Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 розкішних історичних фільмів, знятих за мотивами класичних творів європейської літератури. Ці фільми перенесуть вас у різні країни та епохи. Добірка буде цікава всім, хто цінує глибокі та змістовні сюжети та витончену атмосферу минулих епох. Щасливчик Пер. Це данський фільм режисера Білле Аугуста, екранізація одноіменного роману данського письменника, лауреата Нобелівської премії з літератури Генріка Понтоппідана. У головних ролях Есбен Смед і Кетрін Розенталь. Події відбуваються наприкінці 19 століття в Данії. В центрі сюжету розумний та амбітний юнак Петер Сіденіус, який залишає рідне село та переїздить до Копенгагену, де вступає до університету. Петер сумлінно вчиться та мріє здійснити масштабний інженерний проєкт із будівництва каналів. В Копенгагені він знайомиться з Іваном Саломоном, чоловіком із багатої єврейської родини банкірів, і той вводить його у вищий світ. Родина Саломон допомагає Петеру реалізувати його амбіції, а сестри Івана закохуються в Петера. Надзвичайно цікава історія, сильна режисура, потужна акторська гра. Це один із найкрасивіших фільмів, які я коли-небудь бачила. Дуже раджу подивитись. Мадмуазель де Жонк'єр. Це французька історична драма Еммануеля Муре, екранізація роману Дені Дідро «Жак Фаталіст і його пан». У головних ролях Сесіль де Франс, Едуар Баер, Еліс Ісаас. Події відбуваються всередині XVIII століття у Франції. Відомий ловелас Маркіз де Арсі закохується в мадам де ла Помере, привабливу вдову, яка веде життя відлюдниці. Вона довгий час відмовляє йому, однак зрештою закохується. Після 2 років стосунків мадам де ла Помере, відчувши, що маркіз втомився від неї, пропонує йому розійтись і залишитись добрими друзями. Маркіз із радістю погоджується, однак мадам де ла Помере дуже страждає і вирішує помститись маркізу. Дуже красивий та приємний фільм. Премія «Сезар» за найкращий дизайн костюмів. Літня книга. Це фільм Чарлі Макдавела, екранізація одноіменного роману шведської письменниці Туве Янсон. У головних ролях Глен Клоуз та Емілі Меттьюс. Головна героїня – маленька дівчинка Софія, яка проводить літо разом із батьком і бабусею на маленькому острові у Фінській затоці. Софія нещодавно втратила матір, і всі члени родини намагаються самотужки впоратися зі своїм горем. В центрі сюжету зворушливі стосунки бабусі з онукою, які багато часу проводять разом, ходять на прогулянки та розмовляють на різні теми. Фільм спокійний, медитативний, красива природа і музика, прекрасна акторська гра. Поцілунок. Це данський фільм режисера Білле Аугуста, знятий за романом австрійського письменника Стефана Цвейга «Нетерпіння серця». Головні ролі виконують Есбен Смед і Клара Розагер. Події відбуваються в Данії напередодні Першої світової війни. В центрі сюжету амбітний юнак Антон, який навчається на офіцера кавалерії. Він знайомиться з бароном Левенскольдом, і той запрошує його на бал до себе у замок. Там Антон знайомиться з дочкою барона Едіт, яка в нього закохується. Красивий романтичний фільм, цікавий та глибокий, хороша акторська гра.
Фрекен Юлія. Це історична драма режисерки Лів Ульман, екранізація одноіменної п'єси шведського письменника Августа Стріндберга. У головних ролях Джесіка Честейн, Колін Фаррелл, Саманта Мортон. Події відбуваються наприкінці 19 століття в Ірландії. Головна героїня Фрекен Юлія – дочка англо-ірландського землевласника, яка закохується в камердинера свого батька та намагається спокусити його. Фільм камерний, більше нагадує театральну постановку. У фільмі задіяні лише три персонажі – Фрекен Юлія, камердинер Джон і кухарка Кетлін. І всі події відбуваються здебільшого на кухні. Чудовий акторський ансамбль, блискуча гра Джесіки Честейн. Хід короля. Це німецько-австрійська історична драма режисера Філіпа Штольцля, екранізація роману Стефана Цвейга «Шахова новела». Події відбуваються у 1938 році. Коли нацисти заходять у Відень, адвокат Йозеф Барток намагається втекти до США разом із дружиною, але його заарештовують. Гестапо вимагає від Бартока передати конфіденційну інформацію про рахунки його клієнтів, однак він відмовляється від співпраці. Його зачиняють у готельному номері та піддають психологічним тортурам. Згодом йому вдається вкрасти стару книгу про шахи, і це дає йому шанс на порятунок. Дуже цікавий і захопливий фільм, напружений сюжет, після перегляду захотілося прочитати книгу. Серйозна гра. Це шведська романтична драма режисерки Перніли Аугуст, екранізація одноіменного роману шведського письменника Ялмара Седерберга. Арвід Стярнблом – молодий журналіст, який працює коректором у стокгольмській газеті. Він знайомиться із дочкою художника Лідією Стілле, у яку одразу закохується. Невдовзі батько Лідії помирає, і вона приходить до газети, щоб дати оголошення, оскільки шукає роботу. Арвід зізнається Лідії у своїх почуттях, але говорить, що не може одружитися з нею, оскільки не має грошей, і пропонує їй зустрічатись. Лідія відмовляється, а невдовзі виходить заміж за багатого землевласника, який є значно старшим за неї. Красива романтична драма, хороша акторська гра. Тереза Ракен. Це американський еротичний трилер Чарлі Стреттона, знятий за одноіменним романом Еміля Золя. У головних ролях Елізабет Олсен, Оскар Айзек і Джесіка Ленг. Події відбуваються всередині 19 століття у Франції. Тереза Ракен – красива молода жінка, яка рано залишилась без батьків та виросла в домі своєї сурової тітки. Тітка змусила її вийти заміж за свого хворого сина Каміла. Вдень Тереза працює у крамниці своєї тітки, а вечорами спостерігає, як тітка грає в доміно зі своїми знайомими. Коли Каміл приводить додому свого друга Лорана, між ними Терезою починається бурхливий роман, що призводить до низки трагічних подій. Цікавий і захопливий фільм, хороший акторський ансамбль.
Обіцянка. Це романтична драма Патріса Леконта, екранізація одноіменної новели Стефана Цвейга. У головних ролях Ребекка Голл, Річард Медден та Алан Рікман. Події відбуваються у 1912 році в Німеччині. Випускник університету інженер Фрідріх Зейц влаштовується на роботу на сталеливарний завод. Немолодий власник заводу Карл Гофмайстер вражений знаннями та працелюбністю юнака та швидко просуває його кар'єрними сходами. Коли здоров'я Карла погіршується, Фрідріх починає відвідувати його вдома, де знайомиться з молодою дружиною Карла Шарлоттою. Молоді люди закохуються один в одного. Красива, некваплива історична драма. Любий друг. Це фільм режисерів Деклана Доннеллана та Ніка Ормрода, екранізація одноіменного роману Гі де Мопассана. У головних ролях Роберт Паттінсон, Ума Турман, Крістін Скотт Томас, Крістіна Річчі. Події відбуваються в Парижі наприкінці 19 століття. Жорж Дюруа – колишній солдат, який працює клерком. У клубі він зустрічає свого старого армійського друга Шарля Форестьє, із яким служив разом в Алжирі. Шарль запрошує його на вечерю до себе додому, де Жорж знайомиться із дружиною Шарля та її подругами Клотильдою де Марель та Віржині Русе. Чоловік пані Русе – редактор консервативної газети «Ла Ві Францез», і вона допомагає Жоржу отримати посаду в цій газеті. Поступово його соціальне та фінансове становище налагоджується завдяки його вмінню зачаровувати багатих жінок. Цікавий фільм, зірковий акторський ансамбль. Ми з вами розглянули 10 екранізацій європейської класики. Сподіваюсь, добірка вам сподобалась і ви знайшли цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!